Всім доброго раночку. Щось таке вже, знаєте, ще начебто цілий місяць літа, а вже е, те та щось не те. Такі ранки прохолодні, вже відчувається і ввечері, і вдень. Сонце ніби пече, але вже не так, як було в липні. У мене вже така, знаєте, я вже починаю сумувати, воно ще не закінчилося літо, а мені вже сумно. У мене тут сьогодні дівчата мої, тобто бабуся і мама, копають картоплю. Копали і в грязюку. Я кажу, що вона мокра, бо страшне залило. Ну, не доведеш же нічого. Та вони там по десять кущиків. У нас її взагалі не дуже і багато. Оце у нас тут оця така діляночка та і все. А я сьогодні ж таки вже ж, знаєте, як налаштувалася на <clears throat> вогник сині консервувати. До речі, цей рецепт, кому цікаво, я не хочу вже перезнімати. Люди, я знаю, то там заради не знаю чого, перезаливають ще раз. У мене він в стрічці є, кому цікаво. Ми його адаптували під зимовий рецепт, взагалі консервуємо. А, до речі, класичний рецепт вогника, він був той, що зберігався просто в холодильник ставили. Що я дивлюся, вон щось бабуся, щось їй чи з котами, з усім, господи. <clears throat> Такий прям сьогодні вітер завіває. Іду, мені треба п'ять кілограмів, <clears throat> а я от я не знаю, чи тут буде п'ять, чи не буде. Я в цьому році навіть і, не, і їх нічим не підживлювала. Але дивлюся, он як прекрасно, десь тут тільки що проходила, лазять, ось дивіться, які чудові жучки. Яка, ну прям краса ж, правильно? Там тільки що вже дорослий ліс. Це треба позбивати. Звісно, що нічим уже прискати не будемо. Та дивіться, прям так, знаєте, дебело. Отак стану, я з кошиком, дивіться, яке дрантя. Е, є гарні кошики, але то на потім. Розумієте, наше все життя, воно ж на потім. Отам лежить якийсь рушник, то на потім, якась скатертина на потім. <clears throat> Вибачте, там трусики на потім. Ну, тобто, тарілки на потім, все на потім. Е, треба жити так, як моя невістка. Вона мене навчила. Оце так, сьогодні купили, сьогодні і, і одягли. Е, сьогодні щось там, якийсь посуд чи якісь там, я не знаю, бокали, стакани. Вона е, швиденько їх на стіл каже, а коли ними користуватися? А не так, як в нас в ящиках є, отам, знаєте, безліч сервізів е, і чайних, і кавових, що вони вже нікому не потрібні. І, та й взагалі, он, все горіще забите. <clears throat> Таким, знаєте, своєрідним раритетом. Я дивлюся, он, в мене ж очі бігають, як у хамелеона. Тайсоне, що ти там їсиш, Тайсон?
О, Господи. Так, ну подивимося все, то він там щось нарив. Подивимося, що у нас є. У мене тут мішані сорти, і які завгодно. І білі, і е, е, такі вони круглої форми, і довгенькі, і, і мені треба п'ять кілограм. А ну, тут я щось і не бачу. Ми ще в цьому році не закривали. Ми ото пару раз ікру. Оце буде такий, знаєте, він буде здоровий, і потім такий він з такими ребрами буде. Але він буде гігантський. Це він ще й малий. А ну ось тут ось. <laughs> Позор. <laughs> Я ось вам колись покажу гарних аж чотири е, штуки. Ну, це ще начебто таке, як малі. У мене, до речі, у мами та й в мене е, алергія на оце насіння, яке в баклажанах. Тож кажу, не треба їх перерощувати до того стану, поки воно вже буде, знаєте, як визріє. Потрібно молодими робити тоді ікру. Нормально, грязнючі такі, то після доща. Тоді воно, поки воно молоде, нема такого, знаєте, першіння в горлі. Он по капусті. Іди сюди. Шкода, що ти вже їсиш, Тайсон? Ну, я... Ну, ну. Тут печені помідори з минулого відео. Так, а ну дивимося, що тут є в нас щось. А вони сказали, що начебто є. Та я не назбираю, мабуть, п'ять кілограм. Та ну скільки назбираю, зроблю на два з половиною. Дивіться, що вони які маленькі. Я зазвичай раз на рік, знаєте чим, з макухою підживлюємо їх ото один раз. А в цьому році ж то весілля, то ну воно ж не туди трішечки нам було, не до того, нічим не підживлювали, ніколи було. А тут ще ж цей бігав, ой, що, дивіться, бачите, як воно аж хрустить усе. Мама, так у нас не буде п'ять кілограмів.
Чого не буде, там погоди.
Я вже, я вже ось... А, в мене ж далі ще, тю. В цьому році посадили отакими рядами. Зробили висновки, отакими рядами будемо і садити. Вперше. Тож садили в такому, знаєте, вигляді там били оці ямки. А жуків багато дуже на, на синеньких.
То не до нас, до мужчин.
А до кого? А що вони будуть? Кажу, то до чоловіків. Що ти, мужчини, з ним?
Хай потравлять.
Так не можна ж травити. Каже, бабуся, є сині, шукай. Ну ось один ми з вами знайшли. Перці такі собі. Такі, знаєте. І перці отак рядами посадили також. Я вважаю, що це нормально. Я хвилювалася. Ну тут ось, бачите, де такі оце прогалини, там собака витоптав. Та нічого, ось потрошечку, воно ж пізно все висаджувалось. Та ні, тут є такі, дивіться, гарненькі, навіть не знаю, що це за сорти.
З тієї сторони вроді би
Перець, да? Оце можна такими рядами садити, да? Я, я хвилювалася, що дуже щільно посадили. Ні, нічого, нормально. Так, а ну тут. Та вони ж малі, слухайте, он дивіться, малесенький ж висить. Тю. Кажуть, іди, збирай. Куди? Пізно все висадили дуже. Ну нічого, все воно стигне.
Ось отак вийде і подивись.
Дай Бог, щоб не пропало, будемо у вересні. Ой, дивіться, багатенько понавішувалося. Вони якось, знаєте, то ж ми тоді їх на відстані... Та ну, Тайсоне, ну куди ти? Ну трішечки не збив. Е, коли отак вони на відстані, то вони, вони так, а так вони, ну, не було такої кількості. А це вони начебто, знаєте, як притіняють один один, один одного. Он, і оці гарненькі ось. Я тут ще й не ходила. А он там вони побачили три баклажани і думаю, що, ну, знаєте як, не без втратом, щось уже йому не подобається. А ну тут давайте зазирнемо. Ой, слухайте. Так я тут не була, тут непогані, он дивіться, які перці. У нас дуже любить <clears throat> батько мій консервований перець і в томаті. І ото якимсь там чином ми його там мама пережарює. Вона щось стало, щось хрякнуло. Та, перчик буде, слава Богу. Минулому все, оце люди, дивіться, беріть на замітку. Сажаєте отак щільненько, такими рядами. Можна було тут ще й по центру садити, звісно, але ж тоді незручно ні ополювати, ні поливати. Тому ж ми такі доріжки залишили. Оце так тепер і садитиму все. Воно й менше площини, більше тут страшне їх, скільки натикали. Так, а ну, де тут ви? Слухайте, <laughs> погнали мене. Ой, боже мій. Ви ото як знайшли три баклажани, так вже думаєте, що тут їх страшне. Та до, до побачення, я вам кажу.
Ходи у той ряд, там є.
Щас сходю. Що я шукаю? Золото тут. Бабуся питає, що я шукаю. <laughs> Те, чого нема ще. А у нас уже, слухайте, ай, та що таке? Олії накупили вже все. Щас мама мені на весь день, от знаєте, розпорядок будеш зараз, ну, нема. Вони, вони, он, дивіться, які ще. Ах ти ж зараза. Іди туди гуляй. Ти подиви на нього. Ну, сходю зараз ще отуди.
Не балуйся, не, не ламай. Ану, покажи себе. Стій, стій. Дивіться, яке. Ану, покажи, що... де ти тягався? Матір Божа, іди звідси. Он, подивіться, вся. От безсовісний. Таке ж вдалося оцей кошик назбирати за допомогою мами. Вона мене як поперла по цим двом рядам. Тут у нас всі вони мішані. Вон, біленькі ще тільки будуть. Тут трішечки ж таке назбирали. Вон, бачите, все під контролем. Чітким Тайсона. Він би тут би як гайнув би оце зараз. Він і так таке виробляє. Це ось перці гіркі. І щось в мене в цьому році, ну вже покажу окремим відео, не дуже гарний оці ямайські дзвоники. Ну, кущі тільки набирають силу. Не знаю, чи вони встигнуть, чи не встигнуть. Чи встигнуть, чи не встигнуть. Бачите, прибирають кріп. Бо сказали, бо що сказали? Ну, то так. У нас справа в тому, що м, треба, щоб був зразко, зразковий город. Треба швиденько його прибрати ще до середини. Тайсон, не треба пісяти на помідори. Я ж іноді ж не мию, а прямо так з городу їм. До середини серпня, щоб уже був пар. Все ми, бачите, отак швиденько прибираємо. Пішли, тепер будемо зараз все це на ваги переважимо, подивимося. Вон, дивіться, от заздрю собакам. Пішло собі, ото безтурботне життя. Ну, принаймні, таких улюбленців домашніх. Та будемо зараз на весь день. Якщо не вистачить, ще раз піду. Ой, тут так хорошо, слухайте, <laughs> прохолода. І е, вчора це ж все ж обробляли від совки, е, всі теплиці, все позривала, що було таке, знаєте, з натяком, що трішечки стигне, а воно на ранок уже он знову. Ну там три-чотири дні. І он які два здоровецькі огірки отам пропустили. Тепер вже викинемо їх. Так-то я начебто намагалася все обірвати. Ми сьогодні ще не виспалися, оце гепало. То поблизу Кременчука, то над Кременчуком, то під Кременчуком, а воно ж вікна відкриті. І лежиш, воно шарахає так, що півночі. Я заснула вже, коли почався світанок. Мама, дивіться, пішла, пішла. Е, е, перевірка, контроль. Контроль. Нормально все. Нормально все? Да. У мене тут, ось, дивіться, починає квітувати тігрідія. Винесла в цьому році на вулицю. То вона в мене весь час була в, в теплиці, а це вирішила, думаю, хай на вулиці. Краще там така жарюка. Ні, нічого, не, не дуже думала, вітер її буде в різні сторони кидати. Ні, нормально все з нею. І оцей, я про нього казала, Забула, як він називається. Е, також екзотична оця квіточка. Ви подивіться, що воно, воно ж дало ще один квітконос. Он ще буде. Оце ось тут вже, я так розумію, насіння, я б вже б його зірвала. Так, ну, доквітає ще щось тут трішечки. Я ж кажу, схоже дуже і на гіацинт, і на пролісок. Як він називається, слухайте, щоб я це не була. Ну, його, я його не можу все, люди, ну вже, знаєте, з голови вилітає. Десь я отут же ж зберігала, де в мене тут? Тут от зберігала ж спеціально. Я, десь я про нього вже не знаю. А, ні. Таке ж зберегла, оця гальтонія. Он, дивіться, повинна взагалі як рясно квітнути. Ну, у мене вона ж тільки перший рік і така невеличка була, то тільки один оце. Е, пустила квітконос і квітне. Отака. Ну, так воно і є. Не можу запам'ятати і все. Так, я пішла працювати, консервувати. Спочатку прожарювати, спочатку мити, потім нарізати, потім вони повинні полежати е, присолені. Потім все обжарити, потім по банках, потім зробити до них заливку, маринад, потім ще і поставити на стерилізацію. Тобто це весь день фактично, але е, весь день ми потрудимося, а взимку ця баночка півлітрова відкривається і за десять хвилин на велику родину вже нічого і немає. Так, бажаю всім міцного здоров'я, наснаги, терпіння, плідних днів, тихих мирних ночей. До зустрічі!